Вітаю всіх, хто дивиться це відео. Моє ім'я Леся Сич, я учителька зарубіжної літератури і адміністраторка фейсбук-групи «Методичні родзинки уроків зарубіжної літератури». І сьогодні ми будемо говорити про творчість видатного перського поета і філософа Омара Хайяма. Отож, прошу звернути вашу увагу на повне ім'я поета, в якому будуть відображені імена предків дідусів, ім'я самого поета, ім'я батька, прізвище і навіть місце його народження. Погляньте на схему внизу слайду. Отож, повне ім'я звучить так: Гіяс Ас-Дін Абу Аль-Фахі Омар Ібн Ібрагім Хайям Нішапур. Звичайно, запам'ятовувати цього не треба, але ім'я Омар Хайям має назавжди оселитися у вашому серці. І пропоную одразу ознайомитися із одним е, з віршів з його доробку. Ні, не гнітять мене перестрахи й жалі, що вмерти мушу я, що строки в нас малі. Того, що суджено, боятися не треба. Боюсь неправедно прожити на землі. Спробуємо здогадатися, про що автор натякає у рядках цього вірша. Чому його не гнітять перестрахи й жалі про те, що життя коротке, швидкоплинне і порівняно з існуванням Всесвіту життя людини є абсолютно мізерним. Зразу він нам сам дає відповідь на це питання, тому що того, що долею суджено, нам не вдасться уникнути. Але не це є найбільшою проблемою для людини, а найбільша проблема – прожити праведно, тобто не піти шляхом грішника. Про Омара Хайяма казали так: цар філософів заходу і сходу, учений муж століття, перлина сходу, доказ істини, знавець грецької науки, імам, тобто духовний вождь, зі сходу світло або зі сходу сяйво, перекладач думок неба, тобто Господа, на мову людей. Зрозуміло, що про пересічну людину таких слів ніколи не почуєш. І ось до вашої уваги афоризм Омара Хайяма. В цьому темному світі вважай істинним тільки духовне багатство, бо воно ніколи не знеціниться. Як би не змінився світ, але ми точно можемо переконатися, що найважливіше в людини не розкоші, багатство, статки матеріальні, а те, наскільки вона вихована, наскільки вона інтелектуально багата, мудра, цікава, наскільки з цією людиною хочеться бути поряд, спілкуватися і черпнути її знань.
Пропоную вам ознайомитися з таємницями біографії Омара Хайяма за допомогою ку ар-коду. У статті, прихованій за цим кодом, ви знайдете е, тематичні нотатки про юнацькі роки, наукову діяльність, календарну реформу Омара Хайяма, про астрологію і математику, філософію і релігію, які були пов'язані із його життям, про поетичні його надбання, світогляд і смерть мудреця, тому що одного уроку недостатньо, щоб осягнути життєвий і творчий шлях цього видатного поета. Отож, запрошую до такої роботи. Якщо ви ознайомились з його біографією, пропоную продовжити вивчення творчості Омара Хайяма і попрацювати з його афоризмами. Отож, перший до вашого розгляду такий. Любов може обійтися без взаємності, але дружба ніколи. Поміркуймо. Про дружбу, здається, усе зрозуміло. Для дружби потрібно як мінімум двоє. Але чому він каже, що любов може обійтися без взаємності? Хіба може бути щасливим кохання без взаємності? Є над чим поміркувати. Здебільшого учні мої кажуть, що невзаємне кохання не дає людині відчуття щастя. Дійсно, мабуть, воно певною мірою досить трагічне. Але однозначно, що кохати – це одне з найпрекрасніших почуттів, яке тільки може пережити людина. Тому навіть якщо воно без взаємності, воно може бути. Не нарікай на біль – ось найкращі ліки. Думаємо, що має на увазі автор? Мабуть, те, що чим більше ми нарікаємо на біль, тим більше ми його нарощуємо і ще більше страждаємо. Будь щасливим в цю мить, ця мить і є твоє життя. Дійсно, жити треба сьогодні, жити треба кожної миті і цінувати свій день, і не марнувати його. Бути щасливим, кожен може розцінювати це поняття по-різному, але бути щасливим – це не просто радіти життю, а обов'язково бути корисним для суспільства, тому що людина – це соціальна істота, будучи самотньою, вона не може бути щасливою, не може бути реалізованою. Отож, бути щасливим в цю мить означає не просто цінувати життя, а й обов'язково використати його на благу справу. Наступний афоризм звучить так: «Земля крутилася і до нас, і буде після нас. Всесвіту все одно, і боляче тільки нам». Як би цинічно не звучали ці слова, але то є правда, тому що світ був до нас і буде після нас, а ми живемо, радіємо, буваємо щасливі, буваємо засмучені, страждаємо, вмираємо, а світ буде після нас існувати і будуть нові люди.
І ще до вашої уваги такий чотиривірш. Чим нижче чоловік душею, тим вище задирає ніс. Він носом тягнеться туди, куди душею не доріс. Практично завжди у філософських чотиривіршах Омара Хайяма одні людські риси восхваляються, оспівуються, а людські вади засуджуються. Отож, тут ми бачимо, звичайно ж, критику тих людей, які не освічені, не культурні, але прагнуть е, посісти певне своє місце, здобути вагу, авторитет там, де їх не визнають. І тут мається на увазі не чоловік, а будь-яка людина. Отож, в першу чергу потрібно адекватно, об'єктивно визначати свої інтелектуальні, виховні, моральні спроможності, працювати над цим, а тоді буде визнання. Так, наступний слайд пропоную присвятити словниковій роботі, щоб запам'ятати, що таке рубаї і що таке рубаят. Отже, рубаї – це чотири вірш, як правило, філософського змісту. Це мініатюрний, віршований твір, що виражає думку, яка узагальнена в останньому рядку. Для літератури народів Сходу це одна з найпопулярніших тем. Рубаят, так називається збірка рубаї, це настільна книга не тільки для народів Сходу, а для будь-якої людини, тому що вона утверджує важливі життєві цінності, додає оптимізму в складну хвилину, радує своїм досконалим віршем і щедро дарує читачу нестаріючу мудрість Сходу. Омар Хайям непересічна особистість, він уміє бачити гіркоту життя і не відмовляється при цьому від радощів. Він насміхається з лицемірів, водночас утверджує вільний розвиток духу. Він відмовляється від поклоніння догмам і авторитетам. Він руйнує всі стереотипи. Автор рубаї постає в усіх віршах як гуманіст, правдолюб, життєвий скептик і раціоналіст. Тематика рубаї Омара Хайяма надзвичайно багата. На цьому слайді лише деякі теми відображені, список можна продовжити, але найпопулярніші з них – це роздуми над Кораном, це проблемні такі питання, як нерівність у суспільстві, несправедливість в житті. І дуже багато рубаї присвячено тому, яка є доля людини. Про людські стосунки він пише, про духовний світ людини, про радощі земного буття, про цінність людини. Список цей можна продовжити.
Для Омара Хайяма характерно у своїх рубаї піднімати важливі філософські питання, наприклад, такі: у чому сенс життя? Що таке смерть? Вона тільки фізична чи може бути і духовною? Чому Господь створив людину смертною, а світ недосконалим? Чому в суспільстві панують несправедливі закони? Що потрібно людині, щоб почуватися щасливою? У чому полягає мудрість? На що здатен розум людини? І тут також список можна продовжити. До вашої уваги ще один рубаї Омара Хайяма. Недоброзичливість ніколи не могла узяти верх. До злих вертались їх діла. Я зичу благ тобі, ти зла мені бажаєш. Ти благ не діждешся, я не побачу зла. Такі прості вірші з таким глибоким посилом, тому що дійсно, якщо ти бажаєш людям зла, тобі від цього жодної користі не буде. Але якщо ти здатен зичити добра іншим, це відгукнеться в твоєму житті. Спробуймо порівняти переклади рубаї Омара Хайяма. Два видатних українських перекладачі Василь Мисик і Агатангел Кримський прекрасно справились з цією важливою і досить непростою роботою. Отож читаємо спочатку рубаї у перекладі Василя Мисика. Коли ліпив творець моє єство із глини, зарані відав він усі мої провини. Якщо від нього й гріх, чому мене він хоче в день суду ввергнути в палаючі глибини? Прошу зосередити вашу увагу на тому, що завдання поета Омара Хайяма – вивільнити людину з-під гніту страху, в якому вона перебувала у добу середньовіччя. Чи вдалося це йому, чи ні? Якщо вдалося, то яким чином? Це якраз питання для роздумів. Але е, зверніть увагу, ввергнути в палаючі глибини, звичайно ж, це мова йде про ем, пекло. Так? І ось автор закликає нас до роздумів про те, що якщо е, творець е, знає, якими він нас творить, і знає про всі наші провини, то чому ж за ці провини повинні відповідати лише ми? Чому ми повинні каратися за ці провини? Як цей самий вірш переклав Агатангел Кримський? Тоді ще, як Бог виліпляв природу мою, усе він гарнісінько знав, що я нароблю. Немає у мене гріхів без волі його. Чого ж би я в пеклі горів, скажіть-но, чого?
Поет Омар Хайям однозначно перевершив свою епоху, епоху середньовіччя, і він мислить як прогресивна людина, як людина відродження. І ось такі питання, які він ставить, питання до Бога, питання риторичні, це точно не питання доби середньовіччя, в якій побутувала думка, що людина – це нице і гріховне створіння, яку дуже легко збити з праведного шляху, тому вона не дуже то заслуговує поваги і все життя повинна ревно служити Богу, аби в, після смерті своєї для душі заслугувати життя у раю. А ось тут вам такі роздуми. І ще два вірша, які теж дуже цікаві своїм змістом. Прошу вас зразу подумати над тим, хто вирішує долю людини у цих віршах, які образи-символи використовують перекладачі. Василь Мисик. Ми зібрання ляльок, нас крутить, як хотя, небесний витівник. На килимку життя ми витанцьовуєм, це правда, а не казка. І потім падаєм у ящик небуття. Агатангел Кримський говорить так. Це не вигадка порожня, щира правда, хоч заплач. Ми фігурки в шахівниці, круг небесний наш іграч. Він на дошці існування нами пішками гуля та й скидає поодинці в темну скриньку небуття. Обидва поети-перекладачі говорять про те, що людина самостійно не керує своєю долею. У перекладі Василя Мисика це ляльки-маріонетки, якими небесний владика керує і грається, мовби, долею людей, і потім скидає їх у ящик небуття. А Агатангел Кримський каже нам, що ми не ляльки-маріонетки, але ми шахи на шахівниці. І як би там не було, хтось пішка, хтось король, хтось королева, але усіх чекає одне й те саме. Всі в темну безодню теж будуть скинуті, усіх чекає смерть. Наступний слайд пропонує нам порівняти ще один вірш і, звичайно ж, два переклади. Пропоную вам задуматися, що спільного в цих перекладах і що відмінного, і в якому з них краще відображаються філософські і світоглядні позиції доби середньовіччя. Переклад Василя Мисика. Це ти таким, Господь, створив мене, щоб я любив пісні й вино хмільне. Якщо провина ця твоя, чому ж тепер ти в пекло засудив мене? Хочу звернути вашу увагу, що ось цей рядок, щоб я любив пісні й хмільне вино, не означає, що людина має любити розгульне життя. Ні, вино у поезії Сходу – це образ такого стану містичного натхнення, вищого щастя, вмотивованості якоїсь. І Вино вживали дуже розбавленим, рідким, щоб втамувати спрагу під час спеки. Тому тут не йде про таке в прямому сенсі сп'яніння. Чаша – це міра людського життя, а чашник – це Бог, який ту чашу відмірює і радощі, і скорботи, і всі випробування, які мають бути в житті людини. Ще дуже часто зустрічається образ гончара, це той, хто виліплює ці чаші. Звісно ж, і він долю формує людини. А глина – це прах людський, і з праху зроблені, і в прах перетворимося після своєї смерті. Так от, автор питає Господа, якщо ти створив мене таким життєрадісним, якщо провина ця твоя, бо ти мене таким зробив, то чому ти в пекло засуджуєш мене за мої гріхи? Знову такий виклик Господу кидає наш поет-філософ. І переклад Агатангела Кримського. Господи, кажуть, що раб я мерзенний, але ж до чого і ласка твоя? Кажуть, що темне є серце у мене. Чом твоє світло туди не сія? Кажуть, у Господа ласки багато, хто йому служить, у рай попаде. Так, але це вже не ласка, а плата. Де ж твоя ласка? Скажи мені, де? У цих рядках відчуваються оці середньовічні світоглядні позиції, раб я мерзенний, темне є серце у мене, так? Але подивіться, як прогресивно мислить автор цих віршів. Він стверджує, що якщо ти, Господь, кажеш мені, що ось будеш жити праведно, потрапиш у рай, то, мабуть, це вже буде плата за такий спосіб життя. А де ж тоді ласка? В чому полягає ласка Божа? Так, на наступному слайді пропоную вам завдання, над яким ви маєте попрацювати.